Спека чи прохолода? Синоптикиня попередила, яка буде погода у День Незалежності України 24 серпня. Антициклон зі спекою та переважно сухою погодою, який зайшов до нас на цьому тижні, за попередніми прогнозами синоптиків, не збирається швидко покидати Україну. Синоптикиня Наталія Птуха в інтерв'ю для НВ дала попередній прогноз на одне з найголовніших свят українців – День Незалежності України. За словами синоптикині, в цей день на більшості територій країни, як і на цьому тижні, втримається денна температура повітря плюс 30 градусів. Спекотніше може бути на півдні – до плюс 33 градусів. Спека протримається десь до Дня Незалежності 24 серпня. Можливо, там вже трошечки буде коливатися, але загалом до 22-23 числа поки такі подібні синоптичні умови за тими прогнозами, які є в нас на сьогодні. Будемо на це розраховувати. Вітер доволі спокійний, тут взагалі нічого цікавого. Вітер змінних напрямків, слабенький, 7-8 метрів за секунду. Сьогодні він буде східний, північно-східний, але потім вже загалом напрямок навіть слабко виражений. В умовах поля високого тиску традиційно вітер буде дуже слабкий. Офіційних прогнозів саме на День Незалежності ще немає, але за попередніми оцінками, схожа ситуація буде як цього тижня. На погоду ще впливатиме поле високого тиску. Різких таких змін за прогнозами на сьогодні не передбачаємо. Звісно, антициклон не може вічно утримувати свої позиції. Він доволі потужний, але все одно атмосфера рухлива і щось буде змінюватись. І якраз десь після Дня Незалежності, швидше за все, очікуємо на зміну синоптичної ситуації. Трошечки там вже може бути більше опадів, можливо, проходження окремих атмосферних фронтів. Точніше, про це можна буде сказати згодом.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!